Добрий день, підписники і гості мого каналу. Сьогодні будемо робити курячі відбивні. Буду я використовувати філею із м'яса курки. Я її вже вчора підготувала, замаринувала, і вона в мене ніч простояла в холодильнику. І я її достала, години дві вона простояла просто на столі в кухні, щоб трошки набрати температури, щоб не була дуже холодна і скоріш просмажувалася. Філею я нарізала на різні шматочки, трохи відбила і посолила і поперчила. Це вже можна зняти. Так. І будемо готувати кляр. Кляр у мене дуже простий. Для цього я беру борошно. І ще можна одну ложку. Ось так. Додаю сюди сіль трошки, дрібку, трошки перчику. Буває, що я додаю шафран. У мене шафран зроблений з пелюстків чорнобривців, але сьогодні я цього не хочу. Можна також додати, щоб був колір, перець червоний, але я сьогодні і цього не хочу. Перемішуємо. Буде звичайний, звичайнісінький кляр, без яєць. Додаю води і довожу до консистенції рідкої сметани. Ще забула, ну, зараз я трошки перемішаю з борошном. Забула покласти розпушувач.
Можна його просто додати десь пів чайної ложки, ось так зверху. Тісто такої консистенції. Здається, що воно зарідке, але ми дамо йому трошки постояти, і ви побачите, що воно трошки загусне. Ось така. Так. Нехай стоїть. Це у мене в такому відрі стоїть мука. Трошки постоїть і будемо смажити. Я взяла ще додатково борошна. Поближче тепер поставлю наше м'яско. Достаємо пательню і вмикаємо. Смажити буду на олії. Мілілітрів 60 олійки треба, щоб не було замало. Приготовила посудину, застелила її рушником паперовим і поставимо сюди. Беремо шматочок м'язка, спочатку його у борошно, щоб борошно всотило ту вологу, яка виділилась, коли ми маринували, квасили. Тепер з однієї, з іншої сторони. Я беру таку шпажку, піддіваю, трошки стече і буду класти на пательню. Вже нагрілася пательня. Знову беремо шматочок м'язка. Видно? Не видно. Ось так. Не дуже в мене виставлено відео. Ось так от шматочок м'язка. Тепер м'язко у кляр. Перевертаємо, занурюємо і викладаємо на пательню. Трошки стече.
Я смажу відбивні, не накриваю кришкою. Якщо так розмазалось, то можна підгорнути. Так, наляпала трошки. Ось так зроблю, щоб було видніше. І ще невеличку візьму відбивну у борошно, стряхнули зайве сюди і занурюю. І виймаю. Вдома в мене є гачки, якими я піддіваю, але тут нема, можна шпажкою. І викладаю на пательню. Все. Смажимо до золотистості. Я люблю, щоб трошки було присмажено добре, не золотистість така, можна сказати, бронза, щоб була. Ну, зараз побачите. Ось, ой, ось так дивіться. Ось так булькає, не дуже шкварчить. Нормально. І вже можна перевертати. Так. Можна було б, щоб ще трошки присмажилося. Ой, стріляє. Так. Трошки убавлю. Я не накриваю кришкою, бо коли ви накриваєте кришкою, кляр може відскочити від м'яса, на який його нанизали. І все. М'ясо вже посмажилось. Будемо знімати. Ось такі шматочки, щоб було видно. Видно, не видно, видно. Буду класти на решітку, а зайва олія буде стікати на рушник. Ось так. Якщо їх їсти одразу ж, то цей кляр буде хрумтіти. Не треба ніякої горілки. І знову.
Ну, я думаю, вже всім все зрозуміло. Так що я буду закінчувати свій відосик. Потім покажу, скільки я насмажила. Буду продовжувати смажити. Можна просто рукою. Так зручніше, можна зайве обтрусити. Так. І укладаєте, як вам хочеться. Да, як коли гачок є, то зручно, а коли його нема, то не зовсім зручно цією шпажкою. Довго дуже виходить. Можна, але довго дуже. А так, окунули. Шльопс, шльопс. Зайве струсили. І поклали. Все, я посмажила вже всі відбивні. Ось така гора в мене вийшла. Це було в мене дві філейки однієї бройлерної курки. Курка домашня, тому і філейки були величенькі. Зараз я розріжу вам і покажу, який він у нас той розріз. Оцей маленький візьму. Ось так. Ось соковите, видно, да? Соковите, гарне м'ясушко. Ось так. Соковите, смачне, хрумке. Все. На цьому буду завершувати відос. Кому сподобалося, ставте лайкосики. Кому не сподобалося, ставте дизлайкосики, коментуйте, пишіть великі коментарі, підписуйтесь, вам не важко, а мені приємно. Підтримуйте український YouTube. Бувайте! На все добре!